Сьогодні святий казковий час, день зустрічі з мріями та подарунками. Він здається таким неземним, що в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Бо великий чудотворець Миколай приносить добро, світло і любов у кожен дім. Хто в молитвах його благає, він кожному допомагає.
Святий Миколаю, тебе ми чекаємо, усі дорослі і малі тебе прославляють. Тебе ми вітаємо на нашій гостині в української землі.
Святий Миколаю, ми тебе благаємо. Не треба нам горя і війни. Дай спокій і мир нашому краю, і всіх ворогів прожени.
Я попрошу Миколая кожух та пічку, щоб воїни мужні не мерзли на ліжку.
Я вірю, що Миколай захисникам допоможе, і тоді ЗСУ і ППО славно переможе.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні. В окопах найкращі сини, ціною життя будь-якої погоди, кують перемогу вони.
Святий Миколаю, ми просимо уклінно, рятуй їх від кулі й біди, живими верни їх з війни неодмінно, нещастя і смерть відведи.
Хай наші герої вертаються з бою, хай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю, ніколи душа не болить.
Щоб пришвидшити нашу перемогу, ми всією родиною збираємо допомогу. Обереги, сувенірки, малюнки, військовим нашим подарунки. Солоденькі і чаї їм щоб смакувало, і окопні свічки, щоб в холоді зігрівали.
Щоб об'єдналися родини, звучав, щоб знову сміх дитини, щоб всі з війни вернулися живими, щоб був дім з фіранками новими.
Миколай, ти здійсни наші бажання, всіх дітей і дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
Щоб і кіт, і песик в тому домі, і свята для друзів і знайомих, щоб птахи співали у садочку, а бабуся шила нам сорочку.
Дід навчав рибалити онуків, щоб були в нас працьовиті руки, щоб казки звучали її колискові, щоб були живі всі та здорові.
А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам додай, щоб ми злодіїв могли підняти, розвеселити рідний край.
Ось такі бажання, Миколаю, зможеш їх здійснити, вірю і знаю. Дай щастя і радості кожній людині, достатку й любові у дім. Дай волі й злагоди нашій країні і добра українцям усім.
Хто я такий?
Так.
Хто?
Миколай.
Так, я Святий Миколай. Я в цей день приходжу до діток і приношу подарунки. А особливо я вдячний вам за усі останні роки напруженої війни в Україні. Ви дуже підтримуєте наших воїнів, ви пишете їм листи, малюєте малюнки, даруєте янголів від усіх ваших щирих дитячих сердечок з любов'ю. І це дійсно оберігає їх в бою, надає їм сили боронити нашу державу. І тому я дуже пишаюся вами, мої дорогі діти, і дійсно від щирого серця хочу вас привітати. Я пишаюсь теперішнім нашими захисниками і вами, майбутнім нашої держави. І хочу сказати подяку нашим захисникам. Надійний захист Україна має, агресію конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто може край наш захистити, гвардійців-патріотів не зломити. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й сильні воїни у нас. Держави гордість в непростий сей час. І знаю я, що Україну не зломити. Захисники будуть боронити. І сьогодні, любі діти, хочу привітати наших янголів-охоронців, наших захисників, хто охороняє наш спокій. Хочу побажати нам усім скоріше перемоги, миру і щоб усі родини знову з'єдналися.
Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки, ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. Двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожній домі всі жили в любові.